У Тернополі активізувалися вандали. Сонячне дерево, дощові решітки, водограї. Цього разу вони взялися за кам'яний сад навпроти замку.
Ми зробили тут таку, ну, на камні вибили тризуб наш. Ну і я десь тиждень тому приїжджаю і з жахом дивлюся, що хтось його кинув. От воно стоїть.
Ну, а таке, що він сам впав, не може бути?
Нереально, нереально, тому що його навіть, як би то сказати, не вітром, не, це чисто, чисто спрямована якась людська сила, причому тут не один, один би цього теж не зробив.
Олександр Башта запевняє, це зробили спеціально, адже окрім того, що камінь великий, встановили його надійно.
Страховка стояла, ну і бачиш, ну нахилився би він, ну не впав би, а тут просто викинутий.
Нагадаємо, близько року тому Олександр Башта вирішив відновити рокарій. Робочий процес, розповідає, тривав кілька місяців. Спершу застелили робочу ділянку агроволокном, потім засипали карпатською галькою і оздобили великим камінням.
Рік тому така виникла ідея відновити цей кам'яний сад. Його заклав ще наш попередній мер Роман Заставний, за що йому теж в якійсь мірі дякую. От, було з чого працювати. Ну і вирішили зробити такий правдивий рокарій, кам'яний сад. Ну, тут він такий симбіоз, бо кам'яний сад – це чисто, чисто камні, а тут є і рослини, і кам'яні споруди.
Тернопільський рокарій особливий тим, розповідає Олександр Башта, що окрім каменів із вирізбленими малюнками тут росте чимало декоративних рослин – троянда, туя, барбарис, ялівець, тис.
Хотілося б звернутися до тернополян, щоб, по-перше, би, ну, хто не усвідомлює того всього, хоча б не нищили.